Зелена, густа, але не зовсім доглянута. У Рівному після затяжних дощів стрімко пішла в ріст трава. Вулиці міста заростають зеленню, подекуди вона вже сягає колін. Зокрема, в парку «Хімік» на Ювілейному пройти місцями неможливо. Комунальні служби не встигають косити траву. Місцеві ж кажуть, що територію потрібно приводити до ладу, а охайні газони – необхідність для покращення загального вигляду парку.
Газони треба зберігати, і треба підстригати, щоб воно було зручніше, воно було краще, воно буде більш оригінальніше, то та вища, та нижча трава, воно просто там не зовсім, як вам сказати, вигляд немає хорошого. Я б ще, звичайно, що вже квіти тут насаджувала.
Ну, трошки треба скошувати, бо заважає, діти ходять, а воно що так. То я так думаю, що потрібно.
У департаменті інфраструктури і благоустрою Рівного зазначили, що траву у парку «Хімік» комунальники встигли скосити лише частково. Через несприятливі погодні умови працівники не змогли завершити роботи у повному обсязі. Крім того, існує критична потреба у додаткових кадрах, людях, які могли б виконувати нескладну фізичну працю. За утримання зелених зон у місті, зокрема косіння трави, відповідає трест зеленого господарства та шляхоексплуатаційне управління.
Коли є сонячна погода, ми найбільш там центральні чи основні точки намагаємося тримати в певному балансі, але ми не можемо перекрити все місто, оскільки ми не маємо можливості за певний період часу виконати великі об'єми, бо якщо не дощ, то в нас знову ж таки якась проблематика, яка виникає внаслідок того ж самого тої самої нехватки людей.
Експерти ж наголошують на важливості правильного догляду за трав'яними насадженнями. Фахівчиня з адаптації клімату громадської організації «Екоклуб» Ольга Лящук пояснила, що міські газони та дикі луки слід косити не частіше, ніж двічі на рік. Натомість траву зазвичай скошують від 8 до 12 разів, що негативно впливає на стан довкілля. Оптимальна висота рослинності після косіння має сягати від 7 до 15 сантиметрів.
Відповідно до європейських стандартів скошують нижче, там 8-15 сантиметрів, і в глибину до метра, так, щоб газон не заважав бачити і пішоходів, і автомобілістів. Але вглибше, далі, ну, далі від дороги, рослини залишають більш високими. Також рекомендується вище залишати траву біля кущів і біля дерев.
Водночас, за словами Ольги Лящук, у порівнянні з попередніми роками в місті спостерігається позитивна тенденція до правильного догляду за зеленими зонами. Однак має бути баланс між охайними газонами та ділянками, де потрібно зберегти природний ріст рослин. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.